Друзі, всім привіт! З вами Славко з каналу Zaspivaj. Я продовжую своє відео про системне мислення, і тема сьогоднішнього відео дуже болюча для кожного з нас про внутрішню будову системи. Республіка без обов'язків. Чому правлячий клас живе поза системою? І я нагадую, що рекомендую всім не довіряти просто так моїм поглядам, перевіряти їх, бо це лише моя особиста точка зору на будову соціуму, і вона, звичайно, може бути помилковою. Якщо вам це не цікаво, просто пропустіть це відео, але якщо навпаки, підтримайте мій канал поширенням, вподобайкою, підпискою або гривнею. Реквізити є в описі до відео. Сучасна Україна – формально демократична республіка. Всі рівні, всі мають права, але на практиці зовсім інше. У влади права без обов'язків, у народу обов'язки без прав. Це не демократія, це щось інше. У чому проблема? Закон один для всіх? Ні. Посадовці не воюють, їхні діти не на фронті, за рідкісними виключеннями. Ніхто не відповідає за злочини чи зраду, якщо має правильне коло контактів. Закони працюють вибірково, система захищає себе, але не захищає народ. Це не просто несправедливість, це сигнал, що республіка більше не функціонує як республіка. В середньовіччі лицар чи князь мав право керувати, бо мав обов'язок воювати і захищати свою землю. Самурай не міг не приймати участь у битві, у козацькій традиції гетьман мав вести військо в бій, вождь гинув разом зі своїм плем'ям або на його чолі. У влади було моральне право керувати, бо вона платила власним життям. Що маємо зараз? Правлячий клас не захищає державу особисто. Вони ніби в оболонці захищені законом, поліцією, СБУ, Збройними силами. Вони не живуть за тими самими правилами, що прості громадяни. Система корпоративна, як закрита корпорація з привілеями. Ти ніби вільна людина, але фактично залежиш від примхи системи, яка не відповідає тобі взаємністю. В справжній республіці права і обов'язки у всіх. У теперішній тільки обов'язки внизу і тільки права і привілеї нагорі. Коли настає війна, система чекає, що ти помреш за неї, але сама нерухома. Це викликає не просто злість, це викликає втрату довіри до держави як інституції. Держава, яка не виконує обов'язків перед своїми громадянами і, навпаки, втрачає сенс існування. Чому це важливо зараз? Поки народ воює, система продовжує себе обслуговувати. І якщо нічого не змінити, ця війна нічого не навчить. Ми переможемо зовнішнього ворога, але програємо самим собі, якщо не зміниться суть влади.
Тому справжня республіка – це коли ніхто не має більше прав, ніж обов'язків. І кожен, хто хоче керувати іншими, має перш за все показати приклад в бою, в чесності, у відповідальності. Інакше це не республіка, це рабовласницька диктатура з людським обличчям. Якщо у вас є думки, доповнення, критика, пишіть у коментарі, почитаємо. Дякую, що додивились, і побачимось у наступних відео. До побачення!